Доброго вечора усім глядачам. Ви дивитесь підсумки тижня. У студії працює Віра Яворська. І про те, що відбувалося впродовж 7 днів, дивіться уже за мить. Безголова медицина невдовзі отримає свого керівника. Війна триває, а добровольців не меншає. Більше сотні стриян боронить країну. Маршрутки подорожчали і змінили напрямки, причини та наслідки. Про це та інше детальніше. Певне, найбільш актуальна тема, яку емоційно обговорювали останніми днями – відсутність голови районної лікарні. Цього тижня на ефір програми «Іду на ви» додзвонилась рекордна кількість глядачів. Ставили болючі та, думаю, неприємні для гостей питання. А претенденти на крісло головного лікаря відповідали, кладучи руку на серце. Олег Филик вдало помічав, лікарі добре знають, який орган відповідає за хабар, а який, як вони висловились, за винагороду, тому що розділяють ці два поняття. Та не лише глядачі уважно слухали лікарів, а й заступник голови РДА Микола Дмитришин. Він обіцяв після ефіру вирішить, кому надати перевагу. Найцікавіші фрази уже зараз.
Мене попросив бувший голова районної адміністрації Бурій виконувати обов'язки головного лікаря. Всім догодити не можна. Люди приходять, крім того, що знервовані, бідні, голодні, вони ще й приходять в придачу хворі. Скарг зі сторони хворих немає. От і зараз, продивившись сюжет, звичайно, я дуже поважаю Миколу Григоровича, який вже довгий тривалий час працює на посаді головного лікаря. Ну, не знаю, може десь чомусь, як начмед, я не дотягав.
Сьогодні, коли людина захворіла, на її плечі покладається все. Від того, що вона повинна заплатити за обстеження, вона повинна купити, придбати медикаменти, вона повинна за все, за все заплатити.
Прошу сказати, от поставте руку на серце і дайте відповідь, чи ви не берете хабарі?
Дякую вам за таке відверте запитання. Чесне, відверте, пряме запитання. Дійсно вдячний за нашим глядачам.
Я руку вже поставив на серце, я працюю як приватний лікар, все, в мене все відкрито, немає.
Законно бере гроші.
Ну, в частині нагород, в яке місце тіла треба класти руку щодо нагороди? Якщо щодо хабарів на серце, якщо ми говоримо про нагороди, напевно, треба класти десь ближче до печінки чи, можливо, кудись туди.
Так. Мені раз жінка принесла дві банки кільки хабара.
За таке треба притягувати до кримінальної відповідальності. Коротко і поставлена крапка.
Я виясню ті питання, я розумію, що
До кримінальної відповідальності. За такі речі треба притягувати.
Прийдіть з самого ранку і відкрийте двері, і зніміть все на ту камеру, що робиться в нашій лікарні.
Тоді треба нам всім зрозуміти, що у нас немає ніякої безкоштовної медицини, що держава нас просто кинула.
Ваші перші кроки на цій відповідальній посаді.
Це має бути хірургічне втручання, а тоді вже йде хіміотерапія.
Якщо станеться за волею Божою, за Думкою громадськості, якщо мене підтримає антикорупційний комітет, то я прикладу всі зусилля, щоб цей колектив вивести.
І те, що зараз ми маємо у центральній районній лікарні, нічим іншим, як законною у лапках основою корумпованої медицини. Але зрештою, хай йому шлях, панове, мова зараз іде не про пересічне крісло якогось чергового бездарного чиновника. Мова йде про середовище, де на кону людське життя, людські долі та здоров'я простих людей. І якщо хтось і надалі продовжуватиме бавитись у політичну доцільність чи власний протекціонізм, то дуже скоро сама громада застосує до них методи шокової терапії, які далекі від приємних і попахують святим людським гнівом.
За час, відколи триває війна на Сході, туди відбуло більше сотні наших земляків. Минулого тижня іще 25 вояків зі Стрийщини виїхало у складі новоствореного 3-го батальйону територіальної оборони. Громада міста та району подбала про найнеобхідніше для них. З собою дали продукти харчування, питну воду, набори засобів індивідуальної гігієни та полегшені берці. Львівські колеги-журналісти знімали підготовку до цієї поїздки. В об'єктив камер потрапили і наші добровольці.
Про створення батальйону територіальної оборони на Львівщині було оголошено на початку травня. З перших же днів набору військовослужбовців до підрозділу сотні добровольців виявили бажання проходити службу в цьому формуванні та подали свої документи до військових комісаріатів. Питання створення і забезпечення третього батальйону детально вивчили на засідання обласної держадміністрації. Представники влади та військового керівництва затвердили основні етапи формування підрозділу. Для забезпечення батальйону матеріальними засобами з бюджету області було виділено понад 1 мільйон гривень. Бойове злагодження та підготовку 400 військовослужбовців розпочали на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Загартування до умов сучасного бою бійці проходили на експериментальній смузі психологічної підготовки. Фахівці-інженери навчали кожну роту розпізнавати та знешкоджувати міни та саморобні вибухові пристрої. Кожен військовослужбовець підрозділу пройшов курс вогневої підготовки, особлива увага приділялась стрільбам із ручного гранатомету.
Є люди, які не служили, то ми стараємося їм допомагати, що можемо. Ну, в принципі, хто ще освоює щось нове. Ну, я раніше служив, я був водієм. Зараз для мене гранатометник – це щось нове. Стрільби кожен день, так що, як то нам сказали, ви ще замахаєте стріляти. Колектив бойовий, наведемо лад в нашій країні.
І хоча у перші тижні багатьом військовикам не вдалося поцілити ворожий БМП, щоденні виснажливі тренування зробили з них справжніх гранатометників. В ході практичної виучки військові відпрацювали питання служби на блокпостах, обшуку підозрілого транспорту та відпрацьовували дії за різноманітними сценаріями блокування спроб прориву терористів. Тут своїм досвідом ділилися хлопці, які вже проходили службу в миротворчих місіях Організації Об'єднаних Націй. Для військових закуплено необхідну кількість бронежилетів, військового спорядження та спеціальних засобів. З ремонтом військової техніки допомогли цивільні майстри з Яворівщини. Але найголовніше – військову виучку та бойові навички батальйон отримав в повному обсязі.
Мені, наприклад, 42 роки.
Маю діти, маю все, але я свою країну буду захищати. 5 кілометрів я бігав, казали, що в нас ротний строгий, але він зробив добре діло, я похудав на 13 кілограм, я себе в форму взяв, ми стріляли в нічні стрільби, днівні стрільби. Мені багато часу не було обновитися, тому що я військову службу проходив внутрішні війська в стрілковій службі. Я постійно стріляв, мені тільки треба було прострілятися і все. Я готовий до оборони і це. Я ніколи не віддам свою вітчизну.
Впевнені у своїх бійцях і командири, адже у підготовку своїх підлеглих вкладали всю душу, передавали їм і власні бойові знання, і новий досвід підрозділів, що беруть участь в антитерористичній операції.
Зараз нема ж війни дивізіями, полками, так як було колись. Зараз йде, майже сказати, партизанська війна, тобто тут треба вже більше використовувати зовсім іншу тактику, читати зовсім інші методики, дивитися, як перейматися досвідом локальних війн, навіть того ж, так би сказати, нашого зараз вирогідного противника. От, ми більшість для навчання своїх бійців я брав звідтам, тобто <clears throat> це опит війни в Чечні, це опит війни в Абхазії, тобто як воно було, це, як сказати, досвід війни в Іраку.
Незважаючи на те, що відправляються на виконання бойових завдань і, можливо, в складних умовах, настрій у кожного солдата бадьорий. Хлопці жартують, розповідають цікаві військові історії та посміхаються.
Ну, як сказати?
Позивний зараз. Там вже бояться.
Бандерас. Ви без букви С знімаєте. Бізон. То є самий кращий пулеметчик в взводі, 100%.
Які завдання буде виконувати третій батальйон, чи прийматиме його особовий склад участь в антитерористичній операції і де базуватиметься сьогодні, не розголошується. Проте можна сказати з впевненістю, що завдання із захисту України та її цілісності львівські військовослужбовці зможуть виконати з честю та гідністю, демонструючи гідний приклад та продовжуючи славні українські військові традиції.
Слава Україні!
Для третьої оперативно-тактичної групи в складі 24-ї механізованої бригади планують купити тепловізори. Саме зараз для цього місцевий штаб збирає гроші. Оптичний прилад тепловізор коштує понад 50 тисяч гривень, але він допоможе вберегти життя наших захисників.
Будь ласка, долучіться, попросіть своїх друзів, знайомих. Розрахункові рахунки знаходяться на сайті ГО Майдану, на сайті, на Фейсбуці, на стрийській сторінці. Також наші друзі, телевізійники так само вам покажуть цей розрахунковий рахунок. Або ви можете занести гроші в народний дім, або хто проживає в мікрорайоні, ви можете кинути їх у скриньку в салоні Багіра. Це може бути ваш брат, ваш коханий, ваш сусід. Допоможіть йому, не пошкодуйте цих кілька гривень.
Депутати доводять, що дбають про своїх виборців, бодай порадами. Цього тижня напередодні відпусток вони зібрали людей на семінар обговорити питання безпеки квартир. Кажуть, не всі знають, як оберегтись від крадіжок. Тому запросили сюди професіоналів, міліціянтів та охоронців. Більше про це дивіться далі.
Про семінар на задану тему оголосили завчасно. Місцеві політичні активісти-організатори провели попереднє обговорення у кабінеті головного міліціанта Стрийщини. Отримавши погодження, у всіх інстанціях зібрали людей у Народному домі. Організатори кажуть, дійство пробне і не останнє. До участі в наступних семінарах на користь громади запрошують представників громадських та політичних організацій міста та району.
Ми виступили ініціаторами, тому що, направду кажучи, робити людям добро через забезпечення матеріальних їхніх якихось потреб – це є одна справа. А друге – це є просвітницька, культурно-просвітницька робота, яку ми започатковуємо. Ми хочемо показати у всіх сферах життя, що ми можемо проводити всі семінари, піднімати всі наболівші питання. І якщо людям буде це інтересно, якщо люди будуть звідси виносити щось постійно нове, це буде вже плюс.
Ігор Брик, депутат міської ради, зазначив, що їхня ініціативна група має ще одну важливу місію. Партійці хочуть допомогти міліціонерам реабілітуватися після революційних подій та відновити довіру населення до стрийської міліції.
Тематика правоохоронних органів зараз в кожного на устах. Наше завдання як політичних сил, так і громадськості правоохоронну систему привернути максимально до людей, щоб все-таки правоохоронна була не як каральна система, а як допоміжна система. І сьогодні започаткування, я думаю, що це буде не єдиний такий практичний семінар. У нас є питання і по крадіжках автомобілів, там, велосипедів зараз нагальна, так? І взагалі це буде отакі десь тематичні поради, такі практичні поради, як максимально від того застерегти.
Вчора присутні міліціонери зробили все для того, щоб викласти максимум інформації на тему запобігання квартирних крадіжок у літній період. Із статистичною підбіркою зареєстрованих, а також розкритих злочинів виступила не тільки речниця місцевих правоохоронців, а й сам очільник міліції Василь Кулик. Обоє давали настанови, рекомендували не залишати помешкання без нагляду на довгий період. Встановити якісні замки на дверях тим, хто живе на першому поверсі, грати, на день закривати штори, менше афішувати інформацію про себе в соцмережах.
Минулого року зафіксований такий випадок, коли до помешкання попросилася сім'я підпривод і перепеленати дитину. І доти, поки жінки на кухні поралися, чоловік з іншої кімнати з антресолі викрав значну суму грошей. Якщо ви їдете у відпустку, не залишайте великі суми грошей, золоті вироби у помешканні. Віддайте їх на зберігання рідним чи друзям.
Квартиру ж рекомендують організатори семінару поставити на охорону. Представники державної фірми говорили про свої переваги, приватники – про власний досвід.
Нічого кращого, чим поставити квартиру, чи будинок, чи дачу, чи гараж під охорону, немає. Чому? Тому що доїзд наряду до 3 хвилин, і при житловому фонді Стрия близько 15 тисяч квартир, і коли є в даний момент тисяча квартир під охороною, повірте мені, злодій під кулі не полізе, а піде там, де немає сигналізації.
Якщо вашу квартиру обікрали, негайно телефонуйте до чергової частини міліції. Правоохоронці обіцяють допомогти. Втім, нагадую, що злочин краще не допустити, аніж розкрити. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів. Стрийські новини.
А от початок тижня дещо засмутив пасажирів. Ціни на міжміські перевезення зросли. Окрім того, на деякі напрямки ще й вкоротили кількість автобусів. Усі зміни, кажуть, погодили з Львівською та Стрийською районною державною адміністрацією, а також сільськими головами. Останні про всі нововведення мали повідомити громаду. Та чомусь більшість пасажирів про це дізнаються лише на автобусних зупинках. Думки усіх сторін у наступному сюжеті.
Кілька днів тому Стрийське АТП запровадило ряд змін. Змінили рух маршруток, скоротили кількість рейсів, підняли ціни. Людей попередили хіба що про новий тариф. Пасажирам, які їдуть у напрямках Дуліб, Добрян, Нежухова, нововведення не до вподоби.
Ми вже чекаємо хвилин 20, його ще не було. А їхали ми сюди, то годину чекали, також не було. Коли приїхати з Дуліб, було треба сюди. Ну, незадоволені ми всі, тому що проїхати пару кроків, що були зразу дуже великі тарифи підняли. Самовольничають, напевно, ми так думаємо.
Тепер на сімку доводиться чекати інколи і по годині, а потім довгим маршрутом через вокзал та районну лікарню прямувати додому. На екскурсію по рідному місті, інколи у переповненому транспорті та ще й з відкритими дверима, треба пожертвувати добрих півгодини.
3,50. Їдеш там пару остановок.
Цінами пільговики теж не задоволені, бо все одно змушені за проїзд платити, бодай гривню. Пенсіонери кажуть, гроші дають, бо шкодують водіїв. Ось ці жіночки вже стомилися чекати, кажуть, якби не літа, додому швидше добралися б пішки.
Подивіться, що це робиться.
Треба 2 години, годину чекати на ті автобуси.
На Грабівці один автобус дали, один автобус. Люди по 2 години на Грабівці, 2 кілометри дороги сидять тут по 2-3 години.
Попробуй. Не можеш добратися.
Та то ужас якийсь. Я кажу, вони людей так мордують, як не биттям, то катанням. Як не так, то так, то все одно, що то отак крутять, най Бог боронить.
Так, аби люди мучилися, не було спокою.
Вже думають люди за ту тисячу, а вони плачуть, що пенсіонери їздять. Ну, Мусять пенсіонери поїхати купити собі хоч ні гривню давай і не давай, а автобуса як нема, так нема.
Утім, не все так погано. Є люди, які задоволені геть усім. Про це нам розповідали ветерани праці, які чекали свого автобуса на вулиці Рубцева. У той час наш оператор фільмував маршрутний колапс.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра. Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і 2 гривні для воділи із кишені дістаю.
Михайло Коваль – старий кадр міського АТП, тепер головний директор розповідає, що рух маршруток змінили на прохання сільських мешканців, тарифи погодили в усіх необхідних службах.
Тариф як підіймали тільки в 2011 році. Після того тариф ніхто не підіймав. І ми були пішли на поступки в тому, щоб просили районна рада, депутати, щоб зразу не підіймати в 2011 році, не робити граничні норми тариф.
Дулібський голова сільської ради просив за студентів та пенсіонерів. Першим треба, щоб сімка їхала на вокзал, а другим до районної лікарні. Але маршрути поки що пробні. За 3 місяці перевізник їх вивчатиме, прийматиме скарги та побажання самих пасажирів.
Будемо казати, є незадоволення людей, бо в принципі не привикли до того зміну маршрутів. Але в мене є, в принципі, розуміння директора АТП Коваля Михайла Михайловича, що ми ті питання будемо владнувати разом із головою місцевого самоврядування. То, що піднімається тариф, ясно, ми повинні зрозуміти, що і зараз у нас, в принципі, можна сказати, об'явлена часткова мобілізація. Ми воюємо і з підняттям тих цін на паливо, ясно, перевізнику неможливо і економічно буде невигідно працювати.
Директор Стрийського АТП зізнається, що пільговиків доводиться возити практично задарма і оплату за новим тарифом брати не всю. До прикладу, не всі нежухівчани платять 4 гривні 50 копійок.
Збільшив в середньому на 25 копійок, 50, так. От. Зараз тариф в середньому збільшився так по селах на гривню. Частково було зменшено, це на Журавинський напрям, там і доріг немає. По Нежухові були, ми його не зняли, ми просто дітей не було з Нежухова чим відвезти в Ралів.
Мене просила адміністрація, районна рада, дітей не вчаться там десь в Нежуху. Ми вже якби після вчора вже то зняли, вже не то. Кажуть, що там буде шкільний автобус обслуговувати.
Ціну підняли і на Моршинський напрямок, із Моршина до Львова. А от зі Стрия до Львова тариф той же, як відомо, через те, що стрийські воювали з львівськими. Втім, тепер хлопці нібито порозумілися.
Знаєте, де є конкуренція велика, там товаришів немає.
Директор Стрийського АТП вважає, що підприємство конкурентно спроможне на всі 100%. До слова, тепер їхні водії носитимуть форму ось такі сині сорочки та галстуки вони одягнуть вже з наступного тижня. Ціну, на жаль, не опустять. Вже цієї осені вартість проїзду у місцевому транспорті зросте на 50 копійок. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Із чудесного острова Мадейра з добрим настроєм та результатами повернулася наша збірна з легкої атлетики. А з нею і стриянин Василь Іваницький та його тренер Любов Рішардівна. Нагадаю, днями в Португалії відбулась перша ліга Кубка світу з багатоборства. Кількість очок, яку привезла з собою збірна, повернула її у Суперлігу. Отож, про турнір, успіхи нашого земляка та його плани дивіться далі.
У лютому місяці Василь вдруге за свою кар'єру став чемпіоном України з багатоборства. І ось тепер нова вершина. Вихідними разом зі збірною хлопець виборов право вже в наступному році представляти Україну у Суперлізі. За місце під сонцем боролися 8 національних команд. Синьо-жовта дружина зуміла у підсумку посісти другу сходинку. Добитися успіху вдалося, як розповідає нам Любов Ришардівна, завдяки хорошій підготовці і неймовірній атмосфері, яка панувала в колективі. На змагання Василь їздив зі своєю наставницею, і атлет, і тренер в захопленні від португальських краєвидів та організації змагань.
В загальному, звичайно, ми попали, напевно, в рай, <laughs> можна сказати, дуже гарно, дуже красиво. І дуже хороша була атмосфера, дружня.
Ну, емоції — це просто вау, просто їх так не передати словами. Я дуже задоволений, що ми поїхали зі збірною командою України і зайняли призове місце, вийшли в Суперлігу. Ну і загалом, що змагання проводилися на такому чудесному острові Мадейра. Враження від самої поїздки просто неймовірні.
Серед української чоловічої четвірки стриянин показав найкращий результат. Особливо йому вдалися метання спису і жердина. В цих дисциплінах він показав особисті рекорди. Через те Любов Ришардівна просто щаслива.
Я його орієнтувала на те, щоб він хоча б в одному або в двох видах зробив особисті рекорди. І на другий день він в стрибках з жердиною стрибнув 4,60 особистий рекорд, і в стрибках з метанням спису Він теж встановив особистий рекорд 57 метрів 80 сантиметрів.
В особистій першості Василь зайняв 9-те місце. Всього учасників змагалося 32. За підсумками 10 видів програми юнак набрав 7651 очко, а це також особистий рекорд. Однак переконує, могло бути ще краще.
Мені здається, я виступив доволі непогано. Результати мої такі середні. Десь в чомусь виграв, десь в чомусь програв. Ну, це є все-таки десятиборство.
Зараз легкоатлет відпочиває, уже з понеділка на нього чекає чергова порція виснажливих тренувань. Мрія хлопця – найближча олімпіада в Ріо, а попереду не менш важливі старти. Чемпіонат України і, якщо пощастить, континентальна першість, яка відбудеться наступного місяця у Швейцарії. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
А поки триває літо, будьте ближчими до природи. Гори, чудові краєвиди, повітря та щоденні тренування зміцнять ваші нерви та й в цілому організм. Літні табори відкривають свої двері. Наважуйтесь і вперед, як і наша телевізійна група. Ми кажемо вам до побачення на 2 тижні. Гарного і вам відпочинку.
Місце волі, витримки і характеру. Ось що про табір нам розповів наш гід Ігор. Щоправда, самі ми в цьому ще не переконалися, оскільки заблукали, гуляємо по пишному лісі вже більше години.
Да, це правда.
Пройшла ще одна година.
Я ж казав, он прапори, ми дійшли.
Одразу видно, табір українських революціонерів живе за своїми законами. Тут не місце для розваг, усе, що відбувається, заради ідеї. Вона проста – виховання і вишколення молоді. Комендант туру розповідає, взяли собі за мету навчити дітей дисципліни та порядку, а ще долати труднощі. Сприяє цьому і неймовірна природа українських Карпат, і історія цих місць.
Ну, ми викладали основні пункти, які будуть на таборі, що ми їм даємо: фізичне навантаження, спілкування з новими людьми, які приїжджають, лекції, дисципліну і порядок. Ну і вони їхали, що вони знали, куди вони їдуть, вже з розрахунком.
Біцуха, двіжуха, гіпс, сонько, дискотека, китаєць, шрек, мила, шланг – це не просто набір слів. У таборі кожен має своє псевдо, як колись в упівців.
На ватрі ми їм ще цікавіші, ну не ми, вони там придумували, просто псевдо дають тільки тоді, коли таборовик погоджується з ним ходити. А так хотіли ще, щоб був паяльник, керамзит і каніфоль. Так, ну ті відмовились.
Табір живе за розпорядком, день розпочинається о 7:00 з національного гімну, далі руханка, а потім клопітка праця. Табірники самі виконують усю роботу, після обіду спортивні забавки, регбі, волейбол, футбол. А ввечері навколо ватри співають національних пісень і зачитують листи. Тут є своя пошта.
Це є коробочка для Для листів. Тут таборовики пишуть листи одне одному, можна написати проводу, можна написати любовні листи, можуть анонімні комусь. Вони тут говорять свої побажання, що їм не подобається, що вони би хотіли.
Якщо не сприяє погода, дивляться націоналістичні фільми та збираються на гутірки, тобто слухають лекції. Теми різноманітні – про здоровий спосіб життя, як вижити без благ цивілізації чи національних героїв. Наприкінці дня збірка, на якій звітують про те, що зробили. День закінчується ще одним гімном – оунівським.
Друже Бунчужний, рій число 2 за вашим наказом вишикуваний, доповідав ройовий шланг.
Зоряна на псевдо Тушканчик – дівчинка спортивна, їй всього 16. Втім, до випробувань табору, каже, готова. Робота, яку виконують, зізнається, загартовує як фізично, так і морально.
Якщо себе загартувати і так морально себе підготувати, я зможу, я це витримаю, то цілком можливо.
А це Мамай швидше за все своє псевдо отримав за козацький чуб. Юнак приїхав аж з Кривого Рогу. Те, що присвятив 10 днів своїх канікул такому відпочинку, зовсім не жалкує. Навіть попри те, що доводиться тягати важкі бідони із водою. Це, як говорить хлопець, йому вдається найтяжче.
Дізнався в інтернеті, було цікаво випробувати свої сили, і тому приїхав сюди. Я вже навчився там виживанню в лісі. Перший раз жив в наметі, познайомився з багатьма людьми. Ну, тут дуже цікаво.
У таборі не курять, не лаються, не вживають русизмів. За це карають, хоча, як каже Мартин, швидше заохочують. За дрібні порушення, наприклад, спізнення, табірники відтискаються від землі.
10, 11, 12, 13. Встали!
За великий штрафбат впродовж доби винні носять тотем – дерев'яну балку, з якою ні на мить не розлучаються. Їм на вживання їжі дається всього лише 2 хвилини. На їх плечах і найважча робота.
Ще в нас є маршал. Так, він провинився тим, що він покинув щоглу. Це є дуже важливий об'єкт, адже на ньому є прапори України і прапори нашої громадської організації. От, і якби ж вороги напали на табір, вони могли б викрасти ці прапори, тому він також попав в штрафбат.
Натомість за проявлену активність нагороджують. Одні ласощі отримують за перемогу у волейболі, інші – за найшвидше подолання смуги перешкод. Смугу перешкод ми подолали останніми. Згущенки нам не бачити, до того ж прийшлося розутися. А ще тут по-особливому прощаються. На жаль, Шрек не зміг до кінця пройти табір. З вагомої причини у нього почав боліти зуб. Хлопець змушений повертатися до Стрия. Перед тим пройти процедуру. Проповзти через усіх табірників, наче тюлень.
Боком, бо так зараз на ноги впаде. Так, акуратно. Головою. Слава Україні!
Ось ці діти уже у вівторок роз'їдуться по своїх домівках з неперевершеними враженнями та безцінним досвідом і спогадами про те, як весело, цікаво і насичено вони провели своє літо у таборі українських революціонерів. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
А завтра дощитиме, однак виглядатиме сонечко. Температура повітря вдень підніметься до 23 градусів тепла. Вітер південно-східний 4,8 метрів на секунду.